Кривий Ріг зберігає в собі багаторічну історію, яка пов'язана майже з кожною його вулицею. Вулиця Поштова була головною в місті з моменту його утворення. На початку двадцятого століття вулиця Поштова була економічним і культурним центром містечка Кривий Ріг. Чудова ідея для цікавого та насиченого відпочинку у Кривому Розі – це пішохідна прогулянка по проспекту Поштовому. В кінці дев'ятнадцятого сторіччя Катерининська залізниця з'єднувала кам'яновугільні копальні Донецького басейну з залізними рудниками Криворіжжя. Будівництво цієї дороги у Кривому Розі тривало з тисяча вісімсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот четвертий рік. Її протяжність у Криворізькому рудничому районі складала близько сімдесяти кілометрів. В декількох кілометрах від північної межі міста Кривий Ріг знаходиться дивовижний за своєю атмосферністю та автентичністю об'єкт – Старий Кочубеївський рудник. У дві тисячі шістнадцятому році саме в цьому місці проходили зйомки повнометражного українського фільму «Червоний». Після закінчення зйомок основна частина декорацій залишилася на місці рудника, тому фактично рудник став скансеном гірничої справи початку двадцятого століття. Штольні загальною довжиною понад двісті метрів, підземні виробки висотою з триповерховий будинок, лабіринтові підземелля, старий кар'єр та підземний тваринний світ не залишать байдужим жодного туриста. Скелі Модру – геологічна пам'ятка природи місцевого значення, унікальний музей геології Кривого Рогу під відкритим небом. Скельні масиви Велика та Мала Орлинка приваблюють туристів, їх висота досягає двадцять вісім метрів. У місцях залягання магнітних руд стрілка компаса проводиться зовсім не так, як зазвичай. Її темний кінець, замість того, щоб вказувати напрямок на північ, відхиляється в сторону покладів руди, сильніше туди, де поклади більше і ближче розташовані до поверхні землі. Якщо ви мріяли побувати на Марсі, тоді вам до Кривого Рогу. Техногенні гірські ландшафти займають сорок вісім цілих вісім десятих відсотка території, а мальовничий пейзаж міста нагадує марсіанський краєвид. Такий колір окислювачі їм дарує залізна руда та мінерал гематит. Червоні гори та озера, глибокі провалля і різнокольорові відвали – просто знахідка для туристів.